Виконуємо номер 486 із підручника Алгебра 7 та номер 21.25 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть тотожність. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс. На початку прикладу знак плюс не пишуть. Розкриємо дужки, під якими стоїть знак плюс, і розкриємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків, що стоять у дужках, де знак мінус, змінюємо на протилежні. Отже, а куб додати а квадрат відняти а. Тут знаки доданків не змінювали. Додати 2а квадрат, відняти 5а, додати 3а куб. А тепер змінюємо: відняти 4а куб, додати 6а, відняти 2а квадрат. І тепер зводимо подібні доданки. А куб, додати 3а куб, відняти 4а куб. А куб додати 3а куб – це буде 4а куб, і відняти 4а куб буде 0. А квадрат додати 2а квадрат – це буде 3а квадрат, і відняти 2а квадрат можемо 2а квадрат і мінус 2а квадрат взаємознищуються, залишається просто а квадрат. Тепер мінус а відняти 5а, це буде мінус 6а, і 6а в сумі дають 0. В лівій частині а квадрат і в правій частині а квадрат. Тотожність доведено. Номер 486 із підручника Алгебра 7 та номер 21.25 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.